Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про найважливіше, а саме про події на фронті і поза ним. Буде дуже багато приємних новинок. Сьогодні нам із цим допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте в нашій онлайн-студії. Пан Владислав Селезньов, військовий журналіст, а також екс-спікер Генерального штабу Збройних сил України з 2014 по 2017 рік. Добрий день.
Пане Микита, вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, з'явилася така дуже приємна новина, що на Росії атаковані важливі оборонні підприємства, а також уражено два військових аеродроми, де базуються Ту-22, Ту-27 та Міги-29. Це все те, через що у нас буквально тільки що була тривога майже по всій Україні. А те, що ми зараз буквально в канун 9 мая оцього шабаша, я інакше не можу це назвати, посеред Москви, значно посилили свої такі атаки, і те, що на Росії постійно щось вибухає, це можна розцінювати як політичний сигнал також?
Я думаю, що варто його в першу чергу оцінювати з військової, тобто раціональної точки зору. Те, що зараз українські сили оборони методично нищать ворожі військові об'єкти у різних куточках Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях нашої країни, це ж логічно. Чому? Зверніть увагу, Путін, дуже переймаючись через те, щоб його парад Побєдобєсія пройшов максимально безпечно 9 травня на Червоній площі в Москві, стягнув в бік Москви Підмосков'я левову частину своїх засобів протиповітряної та протиракетної оборони, тим самим оголивши інші, не менш важливі стратегічні об'єкти в різних куточках Росії. Відповідно, ці відомості відомі нашій розвідці, ну а далі до справи беруться оператори наших дронів і оператори наших ракетних систем для того, щоб нищити все те, що ворогам не так надійно прикрито. Чому важливо руйнувати військовий та оборонно-військовий потенціал Російської Федерації? Тут йдеться про ресурси. Чим менше ресурсів буде мати російська армія, тим менше буде її активність на полі бою. До прикладу, ви згадали, пане Микита, про те, що палали цієї ночі два летовища. Але ж палали не суто, виключно там злітно-посадкові смуги чи якісь там ангари, ні. Палали місця зберігання авіаційного газу. Ну, а це значить, що ворог може відчувати певний такий брак того самого пального, який зазвичай використовують для того, щоб або споряджати їм стратегічні бомбардувальники, які атакують наші території, або штурмову чи винищувальну авіацію, яка так само працює по нашому прикордонню, задіючи ті саме керовані авіаційні бомби. Тобто серйозний результат. Якщо йдеться про бавовну на одному з підприємств в Саранську, то ми маємо розуміти, що ми поцілили по об'єкту, який виготовляє оптоволокно. Зараз наші воїни чимало потерпають від впливу ворожих дронів на оптоволокні, бо край важко з ним боротися, фактично неможливо проти них використовувати наші рибівські системи, а отже, це проблема. І відповідно, якщо ворог втрачає ключового виробника того самого оптоволокна, ми маємо з того певні зиски. Звісно, що, скоріш за все, досить за короткий проміжок часу виробництво буде можливо, частину того оптоволокна десь Росія зможе закупити в інших країнах світу. Але все це певні паузи, які, звісно, можуть призвести до стагнації на полі бою саме для росіян в частині використання ними того самого обладнання з використанням оптоволокна. І це насправді чудова можливість. Ключове, як на мене, в цьому процесі: а. Є плановість, б. Є абсолютно структурована діяльність української розвідки, яка ці об'єкти виявляє. Ну а далі до справи не менш структурована та раціональна долучаються інші складові сили оборони України, які ті самі об'єкти руйнують, як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях нашої країни.
Ще одна така цікава новина з мого рідного міста Севастополя. Там вирішили скасувати в цьому році оцей локальний їхній міні-шабаш, парад Побєди, як вони це називають. Хоча щороку його проводили, я навіть в дитинстві пам'ятаю, це був один з найпишніших парадів на всьому пострадянському просторі, бо це таке символічне для росіян місто. А тут вирішили скасувати, кажуть, через міркування безпеки. Я от хочу запитати, власне, в росіян, а що же случилось? Як ви вважаєте, пане Владиславе, чому зараз вони вирішили, що все-таки є чого боятися?
Ну, по-перше, я вітаю вас, земляче, бо насправді кому як не вам, кому як не нам, добре відомо, що для росіян Севастополь – город русской слави. Хоча не зрозуміло, чому русской слави, бо дві оборони були з великому масштабі програні, і говорити про якусь там ефективну оборону в цьому контексті, мабуть, не варто. Що під час війни 1853-55 років, так званої Кримської кампанії, так і під час оборони Севастополя в 41-42 роках, вже під час Другої світової війни. Але тим не менш, звісно, я з вами абсолютно згоден, проведення параду в Севастополі завжди було дуже масштабним таким дійством, і вже після анексії Криму та Севастополя тамтешні гауляйтери чимало докладали сил та ресурсів для того, щоб провести цей захід чим масштабніше. Часто у них виходило косо-криво, ми пам'ятаємо сходи ракет під час показових пусків в акваторії Севастопольської бухти і інші негаразди, але ключове полягає в тому: Севастополь – символ. Парад в Севастополі так само символ. Вже який рік подряд Ці заходи скасовуються, бо питання безпеки насправді залишається наріжним каменем, з яким стикається не лише тамтешні гауляйтери, а командування російського Чорноморського флоту. Недарма росіяни були змушені поховати рештки свого флоту в бухтах та акваторіях Новоросійська, тримати свої кораблі чим далі від наших кордонів, в такий спосіб убезпечуючи їх від впливу українських нептунів, українських дронів, причому неважливо, про які дрони йдеться, чи то повітряного, чи то морського базування. Як бачимо, навіть і ця опція не завжди рятує російський Чорноморський флот, а також і його авіацію, але тим не менше. Ворог задіє всі наявні у нього ресурси для того, щоб вберегти під контролем Кримський півостров, який нині знаходиться під тимчасовою окупацією. І на тлі того, що зараз левову частину систем протиповітряної оборони з усієї Росії стягнули в бік Москви, з Криму нічого не чіпали. Бо Путіну край важливо зберегти контроль над цією територією, а відповідно будь-які руйнації силами українських сил оборони окремих елементів ППО та ПРО в Криму відразу ворог намагається відновити. Тобто замість знищених пускових установок чи радіолокаційних станцій відразу в Крим везеться інше устаткування та майно з інших регіонів.
А якщо так дивитися загалом, то як ви вважаєте, що може статися на цьому найголовнішому їхньому параді Побєди в Москві, враховуючи, що туди все-таки, і це вже підтвердили, приїде Сі Цзіньпін, чи стане він таким головним бронежилетом для Путіна? І чи можемо ми тоді очікувати атаки не по самій Москві, а по якихось інших важливих воєнних об'єктах?
Я думаю, там йдеться не про один бронежилет, щонайменше 20 лідерів країн світу підтвердили свою участь в тому параді Побєдобєсія. Дивна історія, коли під час параду будуть проголошувати звитягу чи славити військовослужбовців Народно-визвольної армії Китайської Народної Республіки, які нібито внесли свій вклад в боротьбу з фашизмом, хоча фактично жодного відношення вони до подій на європейському континенті не мали. Тим не менш, зрозуміло, що навряд чи українська армія буде застосовувати дрони та ракети по Червоній площі, незважаючи на те, що там знаходяться російські військові, які є законною ціллю для українських сил оборони. А от те, що ворог, передислокувавши чималу частину своїх систем протиповітряної та протиракетної оборони ближче до Москви та Підмосков'я, оголив тим самим і інші, не менш важливі стратегічні об'єкти в різних куточках Росії, це насправді для нас створює певне вікно можливості. Будемо бачити. Завод в Саранську палає, це чудово, але хто знає, де буде палати цієї ночі та наступними днями. Чи вірю я в угоду, яку пропонує Путін, мовляв, з 7 по 10 травня припинити ведення активних бойових дій? Зачекайте, ми всі з вами були свідками нічної атаки ворога за допомогою ракет типу КН-23 російської балістики з Північної Кореї. Ми добре розуміємо, і до яких наслідків це призвело, в тому числі до фатальних, загинуло дві особи в нашій столиці мама та її син. І це точно не про прагнення Путіна до миру, а отже, якщо Путін не розуміє людську мову, значить будемо його змушувати до миру силою нашої зброї.
Ну, до речі, якщо вже зайшла про це мова, то як українській владі та українському війську реагувати на оце псевдоперемир'я від Володимира Путіна? І чи дійсно можуть надати росіяни наказ своєму гарматному м'ясу припинити штурми на ці 3 дні?
Я думаю, діяти треба максимально раціонально, бо ми вже маємо клопіт. Згадаємо перемир'я великоденне, яке було 21 квітня цього року. Тоді протягом 30 годин ворог мав змогу провести ротацію своїх сил та засобів, відновити інженерні фортифікації, вивести поранених, підвести додаткові ресурси та резерви безпосередньо до лінії бойового зіткнення для того, щоб після завершення того перемир'я далі атакувати. Тим більше, що фактично уздовж усієї лінії бойового зіткнення, незважаючи на декларацію Путіна та його оточення, бойові дії все ж таки продовжувалися. Так, тоді ворог активно не застосовував авіаційну, ракетну та дронову компоненту, а всі ж інші складові дронову компоненту саме типу Шахед-131, Шахед-136. Тоді насправді була доба тиші, але ж на фронті бойові дії фактично не вщухали ніде. Але ж і після того ми мали клопіт. І зараз ми маємо той клопіт, бо ворог підтягнув резерви та ресурси в район Торецька і після завершення перемир'я масштабно атакував. Там, де для нас це виявилося несподіванкою, зараз ми маємо серйозні проблеми південніше від Костянтинівки. Ми з вами, пане Микита, говорили о тому, що, скоріш за все, під час літньої наступальної кампанії для ворога буде пріоритетним напрямком дії саме в напрямку міської агломерації, яка включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Де-факто з півдня ворог вже підпирає і тисне, в тому числі застосовуючи той фактор великоденного перемир'я. Чи ми можемо уникнути певних приготувань під час тридобового перемир'я цього разу? Я не певен. Тому я сподіваюся, що українські сили оборони будуть діяти максимально раціонально. Бачимо переміщення, бачимо концентрацію, то є все законна ціль, яка має бути знищена.
Друзі, не забувайте писати у коментарях, що ви вважаєте з приводу цього блефу Путіна, як нам варто на нього реагувати, чи, можливо, ми можемо якимось чином дипломатично використати це, щоб, можливо, подати якийсь додатковий сигнал адміністрації Дональда Трампа. Буде дуже цікаво почитати ваші думки щодо цього, а ми поки що продовжуємо. Пане Владиславе, от з'явилася така цікава інформація, що Збройні сили України розпочали новий наступ на Курщину. Біля села Тьоткіно точаться зараз бої. Невже це ми так лагідно нагадуємо Путіну, що всі його байки про замороження по лінії боєзіткнення – це абсолютно невиконанна ідея наразі?
А що ми маємо розуміти щодо тих процесів, які відбуваються на території Курської області, а також суміжної через державний кордон нашої Сумщини? Ну, по-перше, 29 квадратних кілометрів території Російської Федерації ми і досі тримаємо під ефективним контролем. І ворог, незважаючи на численні атаки з задіянням великої кількості озброєння та військової техніки, незважаючи на масштабні атаки за допомогою артилерії та авіації, нічого не може зробити з нашою стійкістю та готовністю до опору. Тим більше, що час від часу на деяких інших прикордонних територіях Курської області виникають такі собі тактичні епізоди на кшталт тих, що відбуваються в районі Тьоткіна. Тобто наша сила оборони, шукаючи слабкі місця в російській обороні, заходимо на ворожу територію. Чому це робиться? Це превентивна діяльність, яка не дозволяє ворогу концентрувати свої сили та засоби, щоб в свою чергу спробувати створити так звану санітарну чи буферну зону на наших прикордонних територіях. Бо наказ від Путіна абсолютно очевидний. Він вимагає від свого війська створити санітарну зону на території не лише Сумської області, а й також саме на території нашої Харківщини, на території нашої Чернігівщини, щоб тому завадити, і відбувається такого рівня діяльність. Ну і знову ж таки, я закликаю нашу аудиторію не лізти в помиральну яму. Буквально днями з'явилася інформація, що наші сили оборони вийшли з території Білгородської області. Там йшлося про Краснояружський район. Нічого страшного немає. Ми проводимо маневрену оборону і діємо в такий спосіб, щоб завдавати чим більше шкоди ворогу, ну а в свою чергу берегти життя та здоров'я наших захисників, наших оборонців. Тому як зайшли, так і зайдемо. Можливо, в інше місце, але це важливо. Ми маємо діяти в такий спосіб, щоб завдавати чим більше шкоди. Ми в такий спосіб, в тому числі, і відволікаємо частину ворожих ресурсів на те, щоб вони лишалися на території Білгородської, Курської, Брянської областей, замість того, щоб російський генеральний штаб мав змогу їх перекинути, ну, до прикладу, в той самий Торецьк, для того, щоб масштабувати її свій наступ, наприклад, на Константиновку, на інші населені пункти тієї агломерації.
Та, дозволю собі процитувати покійного героя України Павла Петриченка: «Всі красиві зберігають оптимізм». Це щодо не лізти до помиральної ями. Але, на жаль, останнім часом багато в кого це не дуже вдається, особливо на тлі новин, що до Дніпропетровщини, до адміністративних кордонів кацапам залишилося всього лише 3 кілометри. Як правильніше реагувати на такі новини та що в теорії можуть зробити росіяни, якщо їм вдасться перетнути цю адмінмежу?
Я пропоную разом з нашою аудиторією поміркувати, і що з того, якщо ворог зможе перетнути адмінкордон і зайти на кілька сот метрів чи, можливо, на кілька кілометрів на територію нашої Дніпропетровської області. Ну, по-перше, ми маємо згадати, що в 22-му році такі спроби були, і на декілька кілометрів тоді ворог спромігся зайти на нашу Дніпропетровщину. Потім в рамках контрнаступальних дій ми звідки ворога викинули, але тим не менш, такий епізод був. Тобто це не вперше. По-друге, Кінбурнська коса Миколаївської області тривалий час знаходиться під ворожою окупацією. Чи дало це привід для Путіна провести референдум там і проголосити, що вся Миколаївщина є Росією? Ні.
Бої точаться на півночі та на сході нашої Харківщини. Це призвело до таких рішень, як це сталося по відношенню до нашої Херсонщини чи Запорізької області. Ні. Це абсолютно нікчемні рішення, які жодна країна світу не визнає. Тому я думаю, що створювати прецедент, мовляв, все пропало, тому що росіяни зайшли на територію Дніпропетровської області, точно не варто. Зважаючи на те, що прозорість поля бою нині складає по обидві боки від лінії бойового зіткнення відстані від 10 до 20 кілометрів, виникає питання, а як ворог буде забезпечувати свої штурмові загони, які вдеруться на територію нашої Дніпропетровщини? Думаю, що шансів на виживання у них буде небагато. А от на що насправді варто нам дивитися і акцентувати увагу нашої аудиторії, так це на бойові дії, які нині вирують південно-західніше від Костянтинівки, і на бойові дії, які нині вирують на Лиманському напрямку. Оце насправді серйозна загроза, яка може перерости в формат кризису вже оперативного рівня. Бо намагання ворога щодо атаки тієї самої агломерації, що включає в себе Славянськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку, залишається пріоритетним напрямком діяльності російської армії, ну, щонайменше під час літньої наступальної кампанії.
Ну і наостанок, пане Владиславе, хочу вас запитати про річку Дніпро. Зараз чомусь останнім часом побільшало все таких новин про те, що росіяни можуть спробувати її форсувати. Наскільки це взагалі реально? Бо, як ми пам'ятаємо ще навіть з нашої літературної класики, не кожен птах долетить до середини Дніпра. Чи зможуть це зробити росіяни?
Справа в тому, що відомості про те, що росіяни накопичили 300 човнів та швидкісних катерів, не зовсім відповідають дійсності. Трохи ми тих катерів знищили, і буквально вчора речник Сил оборони Півдня, мій тезка Владислав Волошин, сказав про таке. Близько 100 катерів на поготові росіян. І те, що вони час від часу намагаються форсувати Дніпро, то така собі таємниця Полішинеля. Ба більше, ворог намагається зайти і закріпитися на острівцях в дельті Дніпра, але що з того виходить? Зважаючи на те, що там ґрунтові води дуже близько, а вже рити окопи та бліндажі будувати абсолютно нереально, то всі ці російські штурмовики, які заходять на ті острівці, вони приречені. Ми їх нищимо дронами, нашими мінометними та артилерійськими системами. Якщо ворог намагається перетнути Дніпро, а його ширина в цій частині складає 1000 метрів, то вони так само приречені, чи то під час форсування Дніпра, чи то під час висадки десанту на правому березі. До того тут за нас воює ще й географія, адже правий берег набагато вищий за лівий, а отже ми вище сидимо і далі бачимо. Знову ж таки, прозорість фронту на глибину 20 кілометрів дозволяє нам бачити усі приготування ворожих сил, тим більше масштабні. А отже, ми діємо на перспективу і діємо в рамках тієї самої превентивної діяльності, руйнуючи всі намагання та спроби ворога атакувати північний берег річки Дніпро. Далі, що ми маємо розуміти? Хто б що б там не казав, Путін марить про багато чого. Він колись марив про Київ за 3 доби. Що з того вийшло? Зараз він надзвичайно переймається тим, щоб йому на голову не впав український дрон 9 травня цього року. Тому я думаю, що нам варто абсолютно раціонально оцінювати наші дії, наші можливості і діяти в такий спосіб, щоб завдавати чим більше шкоди. Оце насправді така діяльність наближає мить нашої перемоги.
Що ж, дякую вам дуже за таку докладну аналітику, пане Владиславе. Будемо зберігати із вами зв'язок, щоби найпершими видати найважливіші та найгарячіші новини з наших фронтів та не тільки. Друзі, я нагадую, що сьогодні з нами на прямому зв'язку був пан Владислав Селезньов, військовий журналіст, а також екс-спікер Генерального штабу Збройних сил України з 2014 по 2017 рік. Дякую вам. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та залишайтеся із нами, тому що найближчі дні будуть дуже-дуже гарячими, буде дуже цікаво поспостерігати за діями наших ворогів.